Чи був у вас момент, коли стримувані емоції прорвалися, і ви самі себе злякалися? Може, раптом розплакались через дрібницю? Або накричали на близьку людину зовсім не так, як ви зазвичай? Або відчули таку глибоку образу, ніби вона проросла з самих кісток? Це знайоме багатьом. Особливо тим, хто роками був сильним, терплячим, розсудливим, не мав права на слабкість. Ми все життя вчились тримати себе в руках. Але ніхто не вчив, як бути з емоціями, які все одно є. З роками ми накопичуємо не тільки досвід, але й втрати. Відходять близькі, змінюється тіло, звичне життя, більше тиші, менше людей, і так багато всередині залишається невимовним. Емоції, як вода за дамбою, витікають непомітно, але коли прориває, зносить усе. У моєї знайомої пані Людмили, спокійної вихованої жінки 67 років, такий прорив стався в магазині. Вона просто не витримала, коли її невістка різко відповіла: «Ой, мамо, та вже досить цих порад». І хоча привід був дрібний, пані Людмила спалахнула ніби за всі роки, коли її мовчки ігнорували. «Мені було соромно за себе», зізнається вона. Але ще більше було боляче, бо я зрозуміла, я стільки всього в собі тримала, що навіть не знала, скільки. Ось такі моменти і лякають. Але вони не слабкість. Це дзвінок. Це крик душі, яка втомилась мовчати. Нас вчили терпіти. Але ніхто не казав, що терпіти весь час небезпечно, бо емоції не зникають, вони лишаються в тілі, у серці, у снах. І рано чи пізно вони приходять, голосно. Але ось важливе, коли емоції вирвалися, це не крах, це шанс. Нарешті почати чути себе. Не тільки розумом, але й серцем. Бо, можливо, саме з цього моменту починається щось нове, справжнє, чесне, ваше. Здається, що ми зриваємось раптово, але насправді нічого раптового в цьому немає. Це як з чайником. Поки він тихенько нагрівається, все виглядає спокійно. Але вода закипає поступово, і в певний момент пар просто виривається з усіх щілин. Те саме відбувається і з нами. Наше тіло і психіка дуже терплячі.
Ми можемо роками ковтати образи, пригнічувати розчарування, посміхатись тоді, коли боляче. Особливо це знайоме старшому поколінню. Нас не вчили виражати емоції, а навпаки, стримувати їх. Не ний, не скаржся, будь розумним, знайомо, правда? Але емоції не вмирають від мовчання. Вони живуть у нас, як затиснуті пружини. І що більше ми їх стискаємо, то більша сила, з якою вони потім вистрілять. У зрілому віці ці прориви можуть бути ще сильнішими. Бо до накопичених переживань додаються втрати, самотність, фізичні обмеження, зміни в родині. Ми починаємо більше думати, згадувати, і прокидається щось давнє, забуте, але досі болюче. Наша психіка втомлюється тримати все під замком. І тоді одна маленька подія – слово, погляд, несправедливість – стає тією краплею, що переповнює чашу. А далі крик, сльози, образа, навіть істерика і почуття провини після «я ж не така». Що зі мною? Та правда ось у чому. Це не з вами щось не так. Це з вами нарешті стало по-справжньому. Ваша душа втомилася мовчати. Вона говорить. І це не біда, це сигнал. Бо коли прорвало, вже не можна жити, як раніше. І в цьому шанс. Можливість не просто заспокоїтись, а чесно подивитись усередину і спитати себе, чого я насправді потребую, чого я не дозволяла собі роками. Емоції не вороги. Вони – двері до нашої правди. Є така хибна думка. Мовляв, у молодості ще можна відчувати, а в зрілому віці вже не до емоцій. Але саме після 60 вони набувають нового значення. Не як примха чи слабкість, а як внутрішній компас, який допомагає не загубитися в перехідний період життя. Часто після виходу на пенсію, втрати близьких, змін у здоров'ї ми відчуваємо ніби внутрішній вакуум. І саме емоції – ті, хто першими реагують на цю порожнечу. Вони наче кажуть: подивися сюди, щось важливе відбувається. Радість, смуток, страх, ніжність, злість – це не зайві переживання, а сигнали. Вони допомагають нам краще розуміти себе і налагоджувати контакт з іншими. Адже коли ми щось відчуваємо, ми живі. До того ж, є важливий фізіологічний факт – пригнічені емоції шкодять здоров'ю.
Підвищують тиск, погіршують сон, збільшують ризик серцевих хвороб. А от виражені, навпаки, знижують напругу, нормалізують гормональний фон, покращують імунітет. Тож емоції – це не проблема, а ліки, особливо у зрілому віці. Вони допомагають нам проживати нові обставини, не відрізати себе від життя, а залишатися в ньому справжніми, чутливими, сильними. Бо емоції – це частина нашої мудрості. Їх не потрібно боятись, їх потрібно слухати. Жити чесно – це не означає весь час говорити правду матку в обличчя сусіду або онуці. Це насамперед бути відвертим із собою, знати, що ви відчуваєте, розуміти, чого вам хочеться, і не прикидатися навіть перед власним дзеркалом. Це як перестати грати чужу роль, яку нав'язували роками. Ти маєш бути сильною, а не злись, будь хорошою мамою, не показуй сліз. Коли ми починаємо жити чесно, ми ніби повертаємося до себе, справжньої, такої, якою стали з досвідом і болем, з радощами і втратами. Це означає дозволити собі не знати, помилятися, сумніватися, а іноді навіть злитися. Бо це живе. І це теж частина чесності. Контакт із собою – це як внутрішній термометр. Ви відчуваєте: зараз мені незручно в цьому спілкуванні. Я втомилась робити вигляд, що все добре. Я хочу побути сама, і це нормально. Саме з такої чесності починається повага до себе. А з поваги народжується внутрішня опора. Тиха, спокійна, не з вітрини й цитат у Фейсбуці, а своя. Та, що залишиться з вами і коли всі підуть додому. Жити чесно – це не про драму. Це про свободу. Більшість із нас не народилися з ідеєю «треба мовчати й терпіти». Нас цьому вчили, не завжди прямо, але наполегливо. Колись, у дитинстві, ми дізналися, що якщо плакати – це соромно, якщо гніватися – тебе сварять. А якщо сміятися надто голосно – це некрасиво. І ми почали вчитися не відчувати, вчилися бути зручними. Спочатку для батьків, потім для вчителів, чоловіків, колег, дітей, і не помітили, як загубили себе.
Ми звикли до цієї внутрішньої в'язниці – стримувати сльози, ковтати образу, боятися сказати «ні». Страх бути незручною, грубою чи неправильною оселився глибоко і став звичкою. Але головне, ми це не вигадали. Ми це ввібрали як повітря у часи, коли особисті емоції вважалися примхою, коли жінка, яка казала «мені боляче», була істеричкою, а та, що сміялася з радості, несерйозною. Цей тягар не ваш особистий провал. Це наслідок часу. Але час змінюється. А ми можемо змінитися разом із ним. Ми можемо навчитися знову відчувати. І це не пізно. Навпаки, саме зараз для цього є сили. Бо вже не треба доводити комусь, яка ви, можна просто бути. Після довгих років стриманості ми ніби забуваємо, як це щиро відчувати. Але радість, гнів, смуток, захоплення нікуди не зникли. Вони просто притихли. І тепер чекають, коли ми самі дозволимо собі їх почути. То з чого почати? Перше – з тіла. Воно пам'ятає навіть те, чого ми не хочемо згадувати. І коли ми завмираємо в емоціях, саме тіло підказує, що щось не так. Можливо, живіт стискається, щелепа напружена, серце прискорено б'ється. Навчіться помічати ці сигнали. Вони ж коти, як компас до себе. Друге – з простих запитань. Що я зараз відчуваю? Чого мені хочеться? Чи зручно мені в цій розмові? Спершу відповідь може бути «не знаю». Це нормально. Важливо просто запитувати і не засуджувати відповідь. Третє – щоденні тренування чесності. Наприклад, сказати «ні», коли не хочеться, або зізнатися, що сумно. Маленькі кроки чесності творять велику зміну, бо кожен раз, коли ми говоримо правду про себе, ми повертаємо собі силу. Четверте. Прийняття себе в будь-якому стані. Якщо хочеться поплакати, не стримуйтеся. Якщо хочеться усамітнитися, не змушуйте себе бути дружелюбною. Не треба бути зручними, треба бути живими. Повернення до себе – це не ривок, це процес. М'який, лагідний, але цілеспрямований. І в кожному віці він має свою силу, бо чесність із собою – це свобода.
Це свобода. А свобода – це завжди добре. Чесність часто сприймається як щось небезпечне. Начебто варто тільки сказати правду, і зразу буде сварка. Варто відмовити, і когось образиш. Варто сказати, що тебе щось не влаштовує, і тебе назвуть складною людиною. Тож ми мовчимо. Усміхаємось. Згадуємо чарівну фразу «аби не було гірше». Але гірше насправді вже є, всередині. Бо кожне невисловлене «ні» відкладається у тілі тривогою, у голові – безсонням, у серці – образою. Жити чесно – це не значить постійно сперечатись, доводити, відвойовувати. Це не крик і не битва. Це спокій. Так, той самий спокій, якого ми прагнемо. Але не показний, зовнішній, а внутрішній, коли не треба грати ролі. Чесність – це вміння бути прямим, але добрим, відвертим, але не грубим. Це коли ти кажеш «мені так незручно» замість мовчки терпіти. Коли ти говориш «я зараз втомився, не готовий» і не відчуваєш за це провини. Жити чесно не означає втратити людей. Це шанс залишити поруч тих, хто любить тебе справжнього, а не удобного. І знаєте, що ще? Це неймовірне полегшення. Бо не треба вгадувати, що ти сам думаєш і чого хочеш. Ти просто це знаєш і просто це кажеш. Чесність – це не про драми, це про ясність і про повагу до себе і до інших. Коли ви нарешті дозволили собі відчути все, що роками стримували, не поспішайте. Це не змагання, не план на тиждень, це шлях. І він вартий того, щоб пройти його з турботою до себе. Перший крок – почути себе. Просто зупиніться на хвилину і запитайте, а що я насправді зараз відчуваю? Не що я повинен, не що зручно іншим, а саме ви. Іноді відповідь буде неочікуваною – гнів, розчарування, образа. Але це й є чесність. Другий крок – дайте собі дозвіл. На втому, на сльози, на те, щоб не хотіти всіх рятувати. Ви не зобов'язані бути завжди сильним чи усміхненим для родини. Ви – жива людина. Третій крок – навчіться говорити. Просто, без зайвого виправдання. Мені це незручно. Я втомився. Я не хочу зараз про це говорити. Такі фрази – це не егоїзм, а турбота про себе. Четвертий крок – спостерігайте за тілом.
Якщо після чесної розмови вам стало легше дихати, зник тягар у грудях, ви на правильному шляху. Тіло завжди знає, коли ми щирі з собою, і найважливіше, не вимагайте від себе ідеальності. Ви не зобов'язані з першого разу вміти все. Буде незручно, буде страшно. Але з кожним маленьким так собі ви повертатимете частинку себе. Чесне життя починається з чесного ставлення до власних потреб і з поваги до свого внутрішнього «я». Якщо ви дійшли до цього моменту, це вже великий крок, бо чесність із собою не завжди зручна, але завжди цілюща. Емоції, навіть найбурхливіші, не руйнують нас. Вони виводять на поверхню те, що потребує уваги, турботи, зцілення. Життя чесно – це не про драму, це про свободу. Коли вам не треба вгадувати, що правильно сказати, щоб не образити когось. Не треба стримувати сльози чи натягувати посмішку. Ви такий, який є, і в цьому ваша сила. Тож якщо вас прорвало, не бійтеся. Це не кінець, це, можливо, найщиріший початок. І нехай цей шлях буде не ідеальним, але вашим. Якщо вам відгукнувся цей сюжет, поділіться ним у коментарях. Або просто поставте сердечко, ми все побачимо. І не забудьте підписатися на наш канал «Час жити мудро». Тут говоримо про важливе просто, по-людськи і з любов'ю.